Сьогодні відправляюсь до спа-салону, який розташований в Маркхамі. Має назву GoPlace. Він досить відомий в Торонто. Це в минулому кінотеатр. І там дуже багато місця, і він дуже добре оздоблений, переобладнаний під спа. А особливість цього центру — це те, що ви повинні мати з собою а, документ, який посвідчує вашу особу, і кредитну картку. І надаються вам браслет, з яким ви користуєтесь різними послугами. На території є ресторан, можна отримати масажі. Ця червона цеглина будівля — це і є цей центр. Сьогодні відправляюсь до спа-салону, який розташований в Маркхамі. Має назву GoPlace. Він досить відомий в Торонто. Це в минулому кінотеатр. І там дуже багато місця, і він дуже добре оздоблений, переобладнаний під спа. А особливість цього центру — це те, що ви повинні мати з собою а, документ, який посвідчує вашу особу, і кредитну картку. І надаються вам браслет, з яким ви користуєтесь різними послугами. На території є ресторан, можна отримати масажі. Ця червона цеглина будівля — це і є цей центр. Заходимо, відкриваємо двері. Ага, ось двері. Потрібно тягнути на себе. І заходимо до середини. Тут такий дуже гарний зал. Є дівчатка, коли від... які вітаються, і потрібно надати своє посвідчення особи. Ну, зараз будемо заходити. А це ескалатори залишились від кінотеатру, і дуже так масштабно виглядає ця локація. Це такий передпокій. Тут потрібно розутися. Є шафа, де можна залишити взуття. Хай!
Do me a favor, take your shoes off.
Ну і там же ресторан, то це вже Всередині багато таких затишних куточків. Тут є такий, як камин. Це я виходжу з ресторану. І далі це така вже кімната для відпочинку. Тут є такі ліжечка. Можна відпочивати. Ось тут є сауни. І ми бачимо, тут є температура. Тут температура сягає п'ятдесяти семи градусів по Цельсію. Можна відпочити трошки, потім можна попаритись. І це вже новий рік за китайським гороскопом, то є такі певні прикраси. І якщо прямувати далі, можна побачити червону таку сауну. Велика зала, де люди від-, відпочивають. Ну і ще центральна зала, вона найгарніша. Там є такий кришталь дуже гарний. І також декілька саун. Ось так виглядає кришталь. Він такий дуже блискучий. Ось.